Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 14 глава, з 22 по 34 вірш. Одного разу змусив Ісус учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше за нього на той бік, поки він не відпустить народ. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті. І як настав вечір, був там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був зустрічний. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, ідучи по морю. І учні, побачивши, що він іде по морю, стривожились, кажучи, це привид. І з переляку закричали. Але Ісус одразу заговорив до них, кажучи, заспокойтесь, це я, не бійтесь. Петро ж сказав йому у відповідь, Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по водах. Він же сказав, прийди. І спустившись із човна, Петро пішов по водах, щоб підійти до Ісуса, та, бачучи сильний вітер, злякався. І як почав тонути, закричав, кажучи, Господи, спаси мене! Ісус одразу ж, простягнувши руку, підхопив його і говорить йому, маловірний, навіщо ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих. А ті, що були у човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи, воістину ти син Божий. І переправившись, вони прибули в землю Генесарецьку. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.